Доброго дня! В нас в роботі побував Jaguar, це F-Type 16 року, і ми реалізували тут опцію CarPlay на рідному головному пристрої. Це в нас комплектація з Meridian Surround, такі самі блоки можна зробити і на магнітолі Harman. Отож, щодо функціоналу, ми отримуємо опцію безпровідний CarPlay та безпровідний Android Auto. При цьому весь оригінальний функціонал у нас залишається незмінним. Ось оригінальне меню, воно як було, так і залишається. Натиснувши кнопку Navi, ми провалюємося в CarPlay, і ми можемо використовувати додатки навігаційні та музикальні безпосередньо з вашого iPhone. Google Maps, Waze, все, як ви бачите, працює швидко. З музикальних Spotify, YouTube Music, меседжери будуть вам повідомляти про нові повідомлення і, відповідно, телефонні дзвінки також CarPlay бере на себе. Оригінальна камера також працює, вона тут була по заводу. Якби не було, можна дооснастити автомобіль нею. Інтерфейс це дозволяє зробити. Отож, якщо вас цікавлять подібні рішення на автомобілі Jaguar, на автомобілі Range Rover, це одна сім'я, звертайтеся. Автостудія «Гараж 23», місто Львів, будемо раді вам допомогти.